Чому починаються війни? Заради чого люди починають застосовувати зброю один проти одного? Відповідей багато: через територію, природні ресурси, багатство народу, краще життя у порівнянні зі стороною, яка розв'язує конфлікт, а ще інтелект, розвиток, культура спільноти, на яку напали. Часто метою нападаючих держав є бажання знищити мову, традиції, самобутність певної нації або ж взагалі прибрати національність з земної кулі.
Зараз українське військо боронить територію України. Сутичка почалася давно, але тільки під час повномасштабного вторгнення стало особливо відчутно, що боронити треба не тільки фізичне, а й інтелектуальне. Культура, менталітет, мова – саме це вчить кожен громадянин незалежної України від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Головними у формуванні світогляду є вчителі. Це ті люди, котрі у співпраці з сім'єю кожного. Зараз мова вчителів змінилася. Раніше вони говорили до дітей по-іншому. В них з'явилися фрази воєнного часу. Фрази, яких не мало би бути взагалі.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Вчителі зараз не жаліються. Я на своєму уроці біології не буду дорікати. Шостий Б. Я взагалі-то поставила вам запитання, а у вас, як завжди, ліс рук.
Наша вчителька пояснить, росіяни спалили шістдесят тисяч гектарів наших лісів. Розкаже про наслідки таких дій, пояснить, що завдано великої шкоди навколишньому середовищу, флорі та фауні. І зробить це так, що кожному з нас хочеться по закінченню війни посадити не одне дерево, а цілий ліс.
Я не лякатиму клас проханням дістати подвійні аркуші, бо зараз буде контрольна чи самостійна робота з математики. Я отримав сигнал на мобільному з чату сповіщень про бомбардування, тому спокійно скомандую: діти, не лякайтесь, гайда до укриття.
І не скаже наш вчитель: вийди та зайди нормально, бо як повітряна тривога заволає, то з укриття не повиходиш. А на наше питання, а як же навчання, вчитель спокійно відповість: це важливіше. Сьогодні ми вчимося, як не втратити власне життя.
Раніше, якби я почула смішки та перешіптування у відповідь, насварила би дітей. То розказуй вже всім свій жарт, давайте посміємось разом. Але зараз, на жаль, наші діти обговорюють балістику, міги та татову службу на Оріхівщині. Щодня ми згадуємо тих, кого втратили.
Мій тато герой, він на фронті, і я гордий за нього. Я хочу, щоб він знав, я завжди пам'ятаю про нього.
Ми всі горді за них, вони щодня борються за нашу свободу, за наше майбутнє. Тож наші серця завжди пам'ятатимуть їхні подвиги.
Я мрію про мирне небо без тривог.
Я мрію про те, щоб діти могли вчитися і не боятися.
Звучить дивно, але я хочу відчути втому від занять в класі.
А я теж скучив за уроками наживо. Бачити свій клас – це щастя.
А я хочу, щоб тато повернувся додому.
Сьогодні ми вчимося бути сильними. Разом ми зможемо все, якщо будемо єдині.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячим, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Поезія завжди була могутнім словом українського народу. Вона допомагала нам зберігати нашу ідентичність, висловлювати прагнення до свободи та надихати на боротьбу за правду. У кожному рядку наших поетів живе сила духу, відданість рідній землі і любов до свого народу.
Маруся Чурай – дівчина, яка стала голосом народу. Її пісні звучали на полях бою, у хатах селян, в серцях тих, хто боровся за волю. Її вірші – це не просто слова, це наш біль, наша надія та наша сила. Сьогодні ми знову згадуємо слова її пісень, щоб нагадати всім: Україна жива!
Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенька, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає.
Маруся Чурай залишила нам пісні, а Шевченко – вогненні слова. Його голос завжди закликав до боротьби за свободу.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Леся Українка завжди говорила, що надія є навіть тоді, коли здається, що все втрачено, її сила в кожному з нас.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа? Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Хочу жити, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.
Серед сучасних українських поетів Ліна Костенко займає особливе місце. Її поезія – це не лише витончений художній стиль, але й глибокі роздуми про нашу історію, боротьбу та людські цінності. В її рядках відчувається пульс національної душі та любов до рідної землі.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що ж воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори,
Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Сьогодні наша пісня і поезія – це наша сила, це те, що надихає боротися, перемагати та ніколи не здаватися. Поети минулого та сучасності завжди були голосом народу. Їхні слова надихали на боротьбу за правду.
Ми, як і Маруся Чурай, продовжуємо співати, навіть коли вирує війна. Бо Україна жива, поки звучать її пісні.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки Дніпроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми на ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.